Христос рождає. Отче, підкажіть, як молитися за упокій воїна, який не був хрещений. Щиро дякую за ваші повчання. Воїн, який не був хрещений, за нього молитися обов'язково, тому що є таке поняття, як хрещення кров'ю. Та? Є хрещення вірою, вірою батьків. Та? Хотів охреститися, але не охрестився. Та? А воїни не хрещені отримують хрещення кров'ю. Що таке хрещення кров'ю? Якщо хрещення людина приймає, їй прощаються всі гріхи. В якому би вона віці не була, і які би вона гріхи не мала. Як вона приймає хрещення, їй прощаються всі гріхи, всі любі, які тільки могли бути. І ті, що не хрещені, загинули воїни, вони отримали хрещення кров'ю. Бо всі люди є діти Божі. І всі ми після смерти попадаємо до Бога. Хтось його називає Господь Саваот, хтось його називає Господь Вседержитель, хтось його називає Ягве, хтось його називає як хочете, але це є Бог, що сотворив небо і землю. І тому воїн не хрещений, який, ну, не має ніякого хрещення, ніякої віри, ну, скажімо, атеїст, він отримує хрещення кров'ю. Тобто прощення всіх кар і гріхів, всіх любих. Значить, за таких треба молитися, однозначно.